Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Інформаційний простір Росії сколихнула чергова гучна заява колишнього президента Медведєва, який у притаманному йому стані написав, що Фінляндія готує плацдарм для війни та готується до нападу на Росію. Заява виглядала абсурдною і демонстративною, проте буквально за кілька годин після неї з північного кордону надійшло підтвердження про серію вибухів у місцях розташування незаконно відновленої військової інфраструктури. За попередніми даними, удари було завдано точково і дуже скоординовано. Знищені об'єкти не значилися на офіційних картах Міноборони, проте використовувалися для підготовки наступальних операцій у північному напрямку. Супутникові знімки підтвердили, два з трьох об'єктів вигоріли повністю. Ангари, штаби, склади з боєприпасами – усе перетворилось на руїни. Пожежа тривала більше чотирьох годин, а вибухи детонуючих боєприпасів було чутно на десятки кілометрів. Втрати стали катастрофічними. На місці загинуло щонайменше сто військовослужбовців. Більшість із них кадрові офіцери, які займалися координацією майбутніх операцій. Ще понад сто п'ятдесят осіб отримали поранення, їх евакуювали до госпіталів Ленінградської області. Частина приміщень обвалилася, інші вигоріли до фундаменту, а вся документація щодо планів наступу була втрачена безповоротно. Реакція російської влади була традиційною, повне мовчання. Міністерство оборони видало коротку заяву про вибухи технічного характеру. Кремль від інциденту дистанціювався, сподіваючись, що тема загубиться в потоці новин. Проте джерела силових структур повідомили, що президент зібрав закриту нараду, на якій вимагав негайного посилення кордону з Фінляндією, посилення контррозвідки і пошуку винних витоку інформації. Військове середовище відреагувало нервово, серед особового складу ширилися панічні настрої. Якщо тилові бази, що мали бути поза досяжністю, накривають точними ударами, то безпека на передовій взагалі виглядає ілюзією. Командири фіксували відмову виконувати накази, окремі підрозділи прямо заявляли про необхідність ротації, бойовий дух стрімко падав, а недовіра до командування лише посилювалася. За закритими каналами обговорювалась версія, що удари були завдані не з боку Фінляндії, а з глибини самої російської території, можливо, силами українських диверсійних груп або навіть внутрішніх опозиційних осередків. Офіційно Кремль не визнавав жодного сценарію, але обсяг руйнування і точність ударів говорили самі за себе. Міжнародна реакція була стриманою, але показовою. Гельсінкі спростувало будь-яку причетність, але підкреслило, що Росія сама створила підстави для конфліктів незаконно відновлюючи військові бази поруч із кордоном. У Брюсселі, Вашингтоні наголосили, що ситуація показує вразливість російської армії навіть у тилу. Тим часом у самій Росії інформаційна ситуація виходила з-під контролю. Незалежні канали очевидці публікували відео пожежі і вибухів, які явно не нагадували технічні інциденти. Це руйнувало картину, яку намагалися малювати пропаганда. В соціальних мережах ширилися жарти про вибухи самі по собі, але також і критика влади за неспроможність гарантувати безпеку навіть далеко від фронту. Для Кремля подія стала стратегічним викликом. Втрата досвідчених офіцерів, руйнування баз і деморалізація особового складу на північному напрямку фактично зірвали плани щодо можливого використання цих територій як плацдарму. А сама риторика Медведєва, яка ще нещодавно виглядала п'яною маячнею, тепер лише підливала олії у вогонь, створюючи картину хаосу в вищих ешелонах влади. Удари по секретних базах на північному кордоні показали, Росія вразлива навіть там, де вважала себе недосяжною.
Втрати серед офіцерів і руйнування інфраструктури серйозно підривають її спроможність вести наступальні операції на цьому напрямку. Офіційне замовчування лише посилює кризу довіри до керівництва, а в армії зростає деморалізація. У міжнародному вимірі подія підтвердила, що нові удари по тилових базах стають нормою. І це означає поступове руйнування російської військової машини зсередини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.